Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Ранку доброго бажаю! Вам привітик посилаю. Щастя, радості і сміху, і гарної погоди вам на втіху. Хто такий я? То про це ми сьогодні дізнаємось. Хто кому і ким доводиться. Ви зрозумієте, скільки у вас є ввічливих слів. Пізнаєте загадковий світ свого тіла, частин свого тіла і будете вгадувати емоції. І, звісно, рухатись. То що, починаємо нашу цікаву зустріч з дівчинкою Софійкою разом.
Заглядав віконце сонце золоте. Дівчинка Софійка в домі тім живе. Сонячний промінчик на віконце впав. Дівчинку Софійку він будити став. Софі, Софійка, така маленька. Софі, Софійка, така гарненька. Люблю я маму, люблю я тата, а ще я дуже люблю співати.
В сім'ї всі люблять та піклуються одне про одного, допомагають один одному. Давайте визначимо, хто кому доводиться. Хто Оленка для матусі? Так, вона донечка. Хто Івасик для татуся? Так, він синочок. А ти хто для матусі і татуся? Дуже добре. Хто Оленка для дідуся? Так, вона онучка. Хто Івасик для бабусі? Правильно, онук. А ти хто для бабусі і дідуся? Чудово. Хто Оленка для Івасика?
Сестричка, правильно. А Івасик для Оленки хто? Так, братик. А у тебе хто є, братик чи сестричка? Молодець.
Дівчинка Софіка, мамина зоря, сонечко маленьке, посмішка ясна. Дівчинка Софіка, квітка весняна. Дівчинка Софіка, добрий день, це я.
Софійко, то ти ввічлива дівчинка. Ми тебе запрошуємо пограти в гру «Вічливість». Я починаю речення, а ти його закінчуєш ввічливим словом. Якщо настав світанок, вітайся. Так, добрий ранок. Ще так вітайся, малеча, як стемніло, що потрібно говорити? Добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи «Привіт». Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно «Щиро дякую». Це не жарт і це не казка. Як просиш щось, скажи «Будь ласка». Образив когось ненароком ти, бач, йому не соромся сказати «Вибач». Як ідеш, то має значення сказати яке ввічливе слово? До побачення. Діти, допоможіть маленькій Софійці відгадати загадки про частини тіла. Два братики через дорогу живуть, один одного не бачать. Що це за братики на нашому обличчі? Це очі. Покажіть мені, де ваші очі? Все життя один одного наздоганяють, а обігнати один одного не можуть. І про що це мова? Так, це ноги. Покажіть свої ніжки. Слідуюча загадка. У двох матерів по п'ятьох синів і одне їм ім'я для всіх. Про що тут мова? Так, це руки. На руці п'ять пальців. Покажіть свою ліву руку.
Ось гора. А біля гори дві глибокі нори. В цих норах повітря бродить, то заходить, то виходить. Про що тут мова? Дійсно, це ніс. Покажіть носика. Будемо вгадувати емоцію разом з Софійкою. Подивіться уважно на картинки і скажіть, яка це емоція? Радість. А тут що за емоція? Молодці, злість. А що за емоція на цій картинці? Здивування. А ця картинка про яку емоцію? Про страх. А тут впізнали емоцію? Сором. Софійка гарно грає, до руханки запрошує.
Повторяйте всі за мною, помахаєм головою, і руками, і ногами, і покрутимо боками, щоб струнким і сильним стати, треба рухатись багато, присідаєм помаленьку і підводимося швиденько.
Дякуємо, Софійко, за цікаву подорож. До слідучої зустрічі. До побачення. Друзі, як багато ви тепер знаєте про себе. Ви чудово виховані, ви уважні, чуйні люди, наші діти. То я рада спілкуванню з вами. До слідучої зустрічі, друзі. До побачення!